Підземний світ може бути не лише творінням природи, а й надзвичайно масштабною ареною секретності, створеною людиною. Якщо природні печери можуть тягнутися на кілометри, приховувати підземні ріки, глибокі зали та небезпечні повітряні камери, то що ж може ховатися в тунелях, побудованих спеціально? Підземні мережі – це не лише реліквії минулого. У північній частині Китаю розташована одна з найбільших сучасних підземних систем, створена не тисячі років тому, а за останні кілька десятиліть. Її називають підземною Великою стіною. Будували її сили стратегічних ракет Китаю. Лабіринт, що за деякими даними простягається більш ніж на п'ять тисяч кілометрів, більше, ніж ширина Сполучених Штатів. Її основне призначення – зберігання, переміщення та захист ядерного арсеналу. Майже вся інформація про неї засекречена, лише фрагменти надходять із супутникових знімків, поодиноких витоків і журналістських розслідувань. На доступних знімках видно замасковані входи, броньовані двері та довгі укріплені коридори, через які можуть пересуватися ракетні транспортери непоміченими. Аналітики вважають, що тунелі з'єднують сховища, шахти та підземні командні центри. Деякі джерела припускають існування навіть підземних міст для розміщення військового персоналу. Масштаб інженерних робіт вражає: прокладання тисяч кілометрів тунелів крізь скелю потребує величезних бурових машин, десятиліть праці та колосальних бюджетів. Проєкт почався ще в розпал холодної війни, коли загроза першого ядерного удару здавалася реальною. Перемістивши ракети під землю, Китай гарантував виживання арсеналу та можливість нанесення удару у відповідь. Що б не сталося на поверхні, підземні сховища лишаються захищеними та мобільними. Офіційно Китай має близько п'ятисот ядерних боєголовок, але деякі аналітики вважають, що справжня кількість значно більша, захована саме в цій підземній мережі. Якщо це так, стратегічна потужність країни перевищує офіційні оцінки. Для порівняння, США під час холодної війни будували сотні окремих шахт для запуску ракет, які можна було атакувати. Китай обрав інший шлях – тіньову мережу, здатну переміщатися та ховатися, роблячи будь-який удар по ній ненадійним. Секретність навколо підземної великої стіни підтримується десятиліттями. У дві тисячі дев'ятому році китайське державне телебачення показало короткі кадри з підземними транспортерами, що підтвердило підозри аналітиків. Окрім цього, майже нічого не було розкрито. Західні дослідники намагалися скласти карту системи за допомогою супутникових даних, але відомі лише окремі ділянки. Справжні масштаби і можливості залишаються прихованими.
Для порівняння, підземні укриття в Туреччині могли вміщувати до двадцяти тисяч людей, а Мамонтова печера в Кентукі простягається на сотні кілометрів. Але підземна велика стіна перевершує їх обох як по довжині, так і за призначенням. Це не реліквія минулого і не чудо природи. Це сучасна фортеця, вирита в тиші, призначена для приховування зброї, здатної знищити життя на поверхні. Історія повторюється, від древніх святилищ до сучасних бункерів підземелля завжди слугували засобом захисту. Тисячі років тому люди ховалися під землею від повеней і вторгнень. Сьогодні уряди ховають там свої найнебезпечніші арсенали. Інстинкт той самий, коли ставки високі, влада ховається внизу. І Китай не єдина країна, яка намагається щось сховати від сторонніх очей під землею. Розглянемо і інші приклади. Це відео стане лише початком розслідувань загадок історії, адже, щоб зрозуміти загадкові технології минулого, які, можливо, залишені іншими цивілізаціями, слід спочатку більше дізнатись про секрети сьогодення. Більшість того, що знаходиться в підземній великій стіні, навряд чи стане надбанням громадськості. Входи запечатані, карти засекречені, система постійно розширюється. Але вже відомі факти показують, навіть у епоху супутників та постійного нагляду важливі об'єкти можуть залишатися непомітними, якщо вони побудовані під землею. На Уральських горах в Росії височіє гора Ямантау. Зовні вона здається звичайною, лісистий хребет з невеликими містами та селами. Але супутникові знімки та розрізнені звіти показують інше: гора пронизана тунелями і охороняється з надзвичайною секретністю. Десятиліттями Ямантау залишався загадкою. Після розпаду Радянського Союзу американські супутники виявили активні роботи навколо гори, будівництво залізниць, шосе та цілих міст для робітників. Економічна криза тисяча дев'ятсот дев'яностих років не завадила уряду продовжувати масштабні підземні роботи. Аналітики припускають, що підземна площа Ямантау може сягати понад тисячу квадратних кілометрів, достатньо для розміщення не лише бункерів, а й промислових підприємств. Деякі оцінки говорять про підтримку населення до шістдесяти тисяч осіб протягом місяців, а можливо і років. Ямантау – це не просто командний центр. Це приховане підземне місто, готове до непередбачуваних сценаріїв. Секретність зберігається й досі. Росія не дає чітких пояснень, а західна розвідка не може підтвердити, що всередині. Особливу популярність серед теорій здобула база Дульсе в Нью-Мексико. Інженер Філ Шнайдер стверджував, що працював на будівництві глибоких підземних об'єктів США. За його словами, він став свідком подій, що виходять за межі звичайного уявлення, підземні лабораторії, секретні експерименти і навіть зіткнення з позаземними істотами.
Скептики сумніваються, офіційних доказів немає, але історія показує, уряди та армії цінують підземну секретність. Від тисячокілометрових тунелів Китаю до гір Ямантау ці об'єкти приховані від очей громадськості. Легенда про Дульсе стала однією з найвідоміших конспірологічних історій у США. Таємні підземелля завжди слугували для приховування того, що не можна показувати або контролювати. У давнину – для ритуалів і виживання, сьогодні – для зброї та експериментів, про які ми не повинні знати. Ми простежили підземні тунелі від Туреччини до Перу, від Китаю до США, вивчаючи легенди та факти. Деякі створювалися для захисту народів, інші – для поклоніння, треті – для військових цілей. Частина з них відома, але більшість лишається таємницею. Підземелля завжди були місцем, де людство ховало найважливіше – міста, арсенали, секрети і, можливо, знання, про які нам не судилося дізнатися. Все це поховано в темряві, очікуючи свого часу. А тепер запитання до вас, чи вважаєте ви, що історії на кшталт Дульсе – це лише міф, чи все ж вони відображають реальність, яку уряди ніколи не визнають? Напишіть у коментарях свою думку, ваші ідеї часто стають темами наступних розслідувань. Якщо вам сподобалося, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові розслідування. Попереду ще багато тем, що кидають виклик нашому розумінню світу. Дякую за перегляд і підтримку.